Вітаю усіх телеглядачів каналу «Нова Волинь». Продовжуємо говорити про реформу децентралізації в Україні. Нині цю реформу визнають однією з ключових передумов побудови сильного, економічно спроможного суспільства. Судіть самі, чи може бути сильною та багатою країна, в якій містечка і села живуть бідно? Люди не мають де працювати, не отримують заробітну плату, відповідно не сплачують податки. Ґрунти виснажені, ціни високі, і люди для того, аби прогодувати сім'ю, їдуть на заробітки. Звісно, ні. Основою сильної країни є сильні, спроможні громади. Це добре знають у Європі. Отож, як там відбувалася реформа децентралізації, сьогодні говоримо із експертом Офісу реформ у Волинській області Олегом Олександровичем Герасимчуком. Олеже Олександровичу, перед тим, як ми будемо аналізувати європейський досвід, скажіть, будь ласка, чому ви саме зацікавилися цією темою і де здобували знання у цій сфері?
Питання децентралізації вже підняті в нас в Україні на протязі 10 років розглядаються досить тісно. В 2005 році в мене була перша така велика поїздка в Швейцарію, в місто Лугано, і якраз от досвід Швейцарії, їхні успіхи в плані забезпечення успішного життя власних громадян, громад, якраз це були перші такі питання, які мене зацікавили, яким чином от Швейцарія добилася такого успіху.
Герасимчук Олег, кандидат технічних наук, доцент кафедри сучасних технологій в машинобудуванні Луцького національного технічного університету, експерт з питань інновацій та інформаційних технологій в Асоціації регіонального розвитку, експерт Офісу реформ у Волинській області.
Звичайно, що на протязі 10 років останніх ці питання розглядаються в тій чи іншій мірі, але реально реформи ми бачимо лише на протязі останніх 2 років. Коли в травні місяці 2015 року стало питання запрошення експертів в офіси реформ по Україні, щоб офіси стали містком між владою та громадами, щоб пришвидшити реформи, мені запропонували займатися цими питаннями. Одночасно я є консультантом від університету, нашого Луцького національного технічного університету в проєкті ЕГАП, це швейцарсько-український проєкт електронного врядування. І займаюся питаннями навчальної складової і впровадження принципів електронного демократії, електронного врядування якраз на теренах Волині.
Наскільки у Волинській області електронне врядування пішло вперед?
Ну, ми є лідерами. Місто Луцьк є лідером, однозначно лідером електронного врядування. По офіційній статистиці ми займаємо третє місце.
До сіл ця реформа швидко дійде? Чи ще потрібен час, техніка?
Ну, звичайно, за один день це все не зробиш, необхідний час, але розвиток інформаційних технологій дозволяє це впровадити спочатку в великих містах, таких як Ковель, Володимир-Волинськ, Нововолинськ, а пізніше і в села.
Що означає ця реформа для громадян? Це електронне врядування.
В першу чергу це доступність до послуг. Їм не потрібно їхати вже в міста обласного значення, в районного значення. Вони можуть це отримати на місці, замовити за допомогою комп'ютера.
Ці речі тільки чекають українців, але можемо зараз говорити про ті країни, які вже давно минули ці всі процеси. І от, зокрема, ви згадали про Швейцарію. От яким чином в Швейцарії відбувалася реформа децентралізації?
Ну, необхідно врахувати, що Швейцарія уже на протязі останніх 200 років фактично адміністративна реформа в них відбувається поступово, удосконалюючись. І досвід Швейцарії є дуже, дуже таким хорошим для нас, українців, тому що рішення на місцях вони приймають шляхом референдумів. Вони проводять дуже багато референдумів по всіх питаннях, по питаннях прийняття громадянства, по питаннях будь-яких змін, які необхідно провести в громаді. І фактично місцеві громади, вони володіють всіма повноваженнями по прийняттю рішень на місцях.
Реальними повноваженнями.
Реальними.
І мають кошти на те, аби втілювати свої рішення.
Звичайно, в тому і основне питання децентралізації – це передати повноваження і фінанси на місця для того, щоб відбувався такий принцип субсидіарності. Проблеми вирішувалися на тому рівні, де вони виникають, і послуги надавалися на тому рівні, де є споживач цих послуг.
Якщо говорити про країну, яка була би ближча Україні, от за ментальністю, за якоюсь історичною складовою, так, яка вже теж пройшла процес реформи децентралізації, досвід якої країни для вас є показовим, і от Україні однозначно потрібно рівнятися.
Найбільш наближений є досвід Польщі. Вони наші сусіди, близькі по духу, по ментальності. І в них саме останні приклади такої ефективної децентралізації, реформи. Багато зараз є думок, що в Польщі реформа відбулася за один день. Так, дійсно, 1 січня 1999 року в них пройшов третій етап, коли відбувся адміністративно-територіальний поділ Польщі. Замість 49 воєводств стало 16. Але насправді ще з 89-го року вони почали проводити реформу на рівні гмін. І на протязі 10 років вони напрацювали всі рішення, які було необхідно прийняти, прийняли закони по фінансовій децентралізації, політичній децентралізації, надання автономії гмінам. І фактично в 99-му році вони завершили цю реформу, постійно удосконалюючи її тепер.
Польща, куди ще на початку 90-х везли з території колишнього Союзу увесь непотріб, на продаж за економічними показниками нині наздоганяє лідерів Євросоюзу. Але найголовніше те, що цей державний економічний розвиток напряму віддзеркалився на рівні життя кожної людини і її громади. Реформа з децентралізації влади, передачі повноважень на місця, як політичних, так і економічних, стала чи не головною запорукою успіху польського економічного дива. Алгоритм простий. Заможні люди складають багату громаду. Багаті місцеві громади складуть заможну країну.
Zbudowanie samorządu.
Модель самоврядування організовує людей навколо місця проживання. І це набагато краще у порівнянні з тим, як було до цього, коли життя громади організовувалося навколо місця роботи.
Oczywiście to narusza te interesy szeregów społecznych.
Намагатися сумістити ці два уклади неможливо, бо вони є антагоністичні. Це завжди закладає конфлікт. З боєм, але реформа почалася. Головна мета її – передати головні повноваження найнижчому рівню управління – гміні. 8 березня 1990 року було ухвалено закон про місцеве самоврядування. Єжи Рагульський констатує, що реальне його втілення розтягнулося на 2 роки. Але це можна зрозуміти, коли уявити масштаб цієї реформи.
Bardzo było wyraźnie wtedy widać, jak zmieniały się priorytety
Хочу навести цифри, які показують, як зміни устоїв призвели до зміни економічної ситуації.
władz lokalnych inwestycyjnych.
За всі 80 роки у Польщі до централізованого водопостачання було приєднано 250 тисяч будинків, а тільки за два перші роки після реформи 2 мільйони 400 тисяч, тобто в 7 разів більше.
W pierwszym okresie inwestowano w to, co wpływa bezpośrednio na warunki życia. Przede wszystkim wodociąg.
В тій же країні з тими ж людьми. Але місцеві органи самоврядування отримали фінансову самостійність, доступ до кредитних коштів і право самим вирішувати, куди їх спрямовувати.
Bo przecież ludzie jeszcze chodzili z kubełkiem do studni.
Відтоді громади у Польщі отримали найширші права, як політичні, так і економічні. Вся власність перейшла в управління гміни. Податок на прибуток, значна частина інших, залишався на місцях. Громади отримали можливість самостійно визначати, куди спрямовувати кошти, яким чином розвиватися, як покращувати життя. У Польщі за 20 років пореформеного періоду ВВП на душу населення зросло до майже 10 тисяч євро. Для порівняння, у 1991 році у середньому воно становило 1 тисячу доларів, а сам валовий внутрішній продукт сягнув більше 500 мільярдів. А про шокову терапію нині згадують хіба що в історичному контексті економісти.
Першим, чим хваляться у польському селі Лежноволя, ось цією школою. Вона видається нереальним для нас учбовим закладом з майбутнього. Це п'ята місцева школа, збудована за рішенням громади і на що було витрачено 12 мільйонів власних коштів цієї ж громади.
Więc Uniwersytet Dziecięcy na przykład, mamy taki projekt dla tych młodszych o historii nauczamy.
Наша школа має найсучаснішу матеріально-технічну базу – електронні дошки, комп'ютери, доступи в інтернет.
Tak dodatkowo, to są dodatkowe programy.
Тобто дитина, приходячи сюди, має можливість долучитися до всіх знань, які є в світі. Є програма обов'язкова, але за рішеннями батьківського комітету можемо вносити і додаткові дисципліни.
Dziecięcy. Na przykład jeszcze mamy świat pracą będziemy mieli, czyli dodatkowe zajęcia dla dzieci.
Профінансує це громада. Це музика, мистецтво, мови. В школі вчаться 350 місцевих дітей. Сама школа розрахована на 500. Від динаміки зростання населення місцевої громади напряму залежить її добробут. Гміна – це базова польська адміністративна одиниця, більша за селищну раду, як у нас, і менша за наш район. Голова гміни Марія Батічка-Васик очолює місцеву громаду вже четверту каденцію підряд.
W jaki sposób budujemy budżet gminy?
В який спосіб будуємо бюджет гміни?
Otóż najważniejszą kwestią, która ma wpływ na nasze dochody, to są dochody podatkowe.
Найважливіше – це податкові доходи. На території гміни зареєстровано більше 5 тисяч фірм.
Istotą jest fakt, że na terenie gminy Lesznowola zaewidencjonowanych jest ponad 5000 firm.
Журнал Forbes робить щорічний рейтинг гмін. Найбільший рейтинг має місцева гміна Лежноволя.
To jest kolejny ewenement w skali kraju.
Все своє бюджетне багатство маємо не тільки за рахунок підприємств, але і за рахунок мешканців, адже мешканці сплачують податки за місцем проживання.
Od 5 lat to jest żora, bo oczywiście wokół Warszawy jest wiele gmin, które są równie piękne i równie dynamicznie się rozwijają, natomiast Lesznowola ciągle plasuje się na miejscu numer 1, dlatego że my
Для цього ми інвестуємо в якість життя, аби люди хотіли тут жити. Відтак дуже багато молоді зараз сюди приїжджає. Не всі польські регіони мають заможне економічне становище. Є багатші, є бідніші. Але в країні відпрацьована система вирівнювання, яка змушує багатшим ділитися з дотаційними місцевостями. Нині гміни навипередки рекламують себе, яка з них більш привабливіша для інвестицій, виборюючи кожну копійку. У світі існують різні системи місцевого самоврядування. Десь виважена століттями централізація, як у Франції, десь навпаки, навіть виплату пенсії віддали у відомство місцевих рад, як в Данії. Поляки йшли своїм шляхом, і лише коли через 8 років поспіль побачили, що він правильний, в країні почали впроваджувати наступний етап реформ. Він вже торкнувся не гмін, а вищого адміністративного рівня повітів і воєводств. Окрім іншого, головна суть у жорсткому розподілі повноважень. Законом виписано, які права делеговані повіту району, перш за все це медицина, які воєводству, наш аналог області, це програми розвитку регіонів, а які державі. Варшава як столиця визначає лише напрям розвитку.
Не все було так просто, так? І от ми зараз розповідаємо, кажемо, що нібито за один день можна було провести такі зміни, насправді це не так. Одразу громадяни зіштовхнулися з дуже великою кількістю труднощів.
В першу чергу це необхідно врахувати, любі реформи – це є зміни. До змін необхідно досвід, як вирішувати ті проблеми, які будуть виникати при новому форматі адміністративно-територіальних одиниць. Це чекає і нас, Україну, якраз зараз напрацьовуються нові закони, нові положення, як діяти, які повноваження старости, які будуть вибори. З цим стикалися і наші сусіди, і поляки, і французи, і латвійці, як останні, хто проводить реформу децентралізації. В першу чергу це, напевне, гроші. Гроші, які будуть виділені громади, як особливо це проблеми в малозабезпечених громад по чисельності населення чи по рівню економіки, де їм взяти гроші на витрати, які будуть нести громада. Ці проблеми і в нас будуть.
Тобто вже можна провести аналогію з Україною. Які зараз найгостріші питання, яких ми можемо уникнути?
Створення малочисельних громад – це, напевне, одна з таких болючих питань, які зараз піднімаються і є в нас на Волині і по Україні, коли мала чисельність громад. Якщо подивитися на досвід великих країн Західної Європи, то вони також з цим стикнулися. Найменша гміна в Польщі має 1000 осіб. У Франції комуни, в них є 32 тисячі комун, і фактично комуни є, які мають і по 100 осіб жителів, і в них стоїть питання, як їх об'єднати. Примусово не завжди вдається адміністративним тиском об'єднання цих комун, тому вони виробляють різні механізми, в першу чергу фінансові, для стимулювання об'єднання комун в більш крупні. В Італії прийнятий закон, що нові комуни можуть тільки створюватися чисельністю більше 10 тисяч осіб. У Данії тільки більше 20 тисяч осіб. Всі розуміють, що велика комуна – це зосередження великих і фінансів, і економічного, і людського потенціалу, і така комуна буде успішна. Ну, чи муніципалітет, як в деяких країнах це називається.
Ми з вами говорили про досвід Польщі, але фактично Польща йшла дещо іншим шляхом, тобто там спершу відбулася адміністративно-територіальна реформа, а вже тоді були виділені фінанси. В Україні все навпаки, вже з початку цього бюджетного року у нас розпочалася бюджетна і податкова децентралізація, і вже відчули деякі фінансові спроможності на місцях, а от адміністративно-територіальна реформа фактично ще тільки розпочинається.
У нас фінансову децентралізацію отримали міста обласного значення і отримують тільки новостворені громади. Всі старі Одиниці територіальні, такі як сільради, селища, вони будуть працювати по старому бюджету. Тобто вигоди вони від децентралізації ніякої не отримають. В проєкті 2016 року бюджету України передбачено збільшення видатків на місцеві громади на 18%. Але цього є недостатньо, тому що в першу чергу це кошти, які будуть витрачатися на соціальні потреби. І якщо дивитися в структурі доходів громад, то це лише 36% буде власних надходжень громад, а решта це є субвенції держави.
Який механізм цей фінансової спроможності громад у Європі, в різних країнах? Можете порівняти, за рахунок чого живуть громади об'єднані?
В першу чергу це є доходи власних громад. Громади зацікавлені в розвитку підприємства на своїй території, їм дають механізми для залучення інвестицій, для розвитку економіки на власних громадах. І це є основна дохід, який вони отримують і розподіляють на власні потреби. І в багатьох країнах, майже у всіх, прийнятий закон про розподіл коштів рівномірний розподіл коштів між громадами, сильними та слабкими, і це є державні субвенції.
І дуже цікавий цей механізм добровільності самої реформи. От як чи добровільно відбувалася реформа у різних країнах, і от конкретні країни ви можете нам назвати.
В багатьох країнах Європи саме на добровільних почалах були якраз об'єднання формування перших громад, комун, муніципалітетів. І коли почалися ці перші об'єднання, прописувалося в правилах, як об'єднуватися в кожній країні громадам. Якщо дивитися, наприклад, на Францію, там ще з часів Наполеона склалися комуни. І вони різні по чисельності, від декількох сотень до 500 тисяч жителів. Держава розуміє, що малі громади є неспроможні як фінансово, так і фінансово-економічні, тому вони їх стимулюють до об'єднання. Вони прописують різні правила: або стимулювання це коштами, або стимулювання спеціальними законами. Я попередньо казав, що, наприклад, нові громади можуть створюватися тільки там, наприклад, коли вони відповідають територіальній чи кількісній якомусь показнику. Наприклад, в Італії 10 тисяч осіб. Хороший досвід в цьому питанні якраз Латвії. Вони спочатку добровільно оголосили про об'єднання громад, надали цьому 4 роки, і коли після закінчення цього терміну вони в адміністративному порядку об'єднали ті громади, які не визначилися на той момент. Напевно, в нас також буде такий самий досвід, тому що реально в нас дається зараз 2 роки до 2017 року жовтня місяця на об'єднання громад, щоб провести нові вибори по новому закону.
І фактично зараз це питання добровільності якраз досить добре необхідно розглянути з точки зору, в якому форматі мають об'єднуватися, щоб уникнути малочисельні громади, і як укрупнити громади, і що робити з тими громадами, які не об'єднаються. Це теж питання стоїть на сьогодні дуже важливо, тому що, напевно, чи по економічних показниках, чи по менталітету дуже багато голів сільрад просто не об'єднуються. Вони проти об'єднання, не наводячи абсолютно ніяких аргументів. Звичайно ж, це може бути їхнє бажання нової посади після виборів і ще 2 роки протриматися, можливо, ще якісь показники, але фактично ми маємо дуже багато таких прикладів, що громади проти об'єднання. Звичайно, що тут в першу чергу зіграє роль думка або голови громади, або депутатів, або активних мешканців.
Якщо повернутися до досвіду європейських країн, ми говоримо про дуже різні країни, які пройшли різний історичний шлях, далеко різний, були різного рівня економічного на той момент, коли вирішили укрупнити свої громади, так? Але мета у всіх одна. І ми бачимо ці результати, так? Зараз навіть країни, які дуже схожі за своєю історичною складовою до України, так, які в певний момент пройшли епоху Радянського Союзу, можуть показати зовсім інший рівень життя.
Тому що фактично економічний потенціал кожної країни дає змогу відчути, наскільки країна успішна в тих чи інших речах. Але тут досить яскравий є досвід Польщі. Ми починали в однакових умовах, навіть в деяких питаннях ВВП України був більший, ніж ВВП Польщі в 90-х роках, але ми можемо зараз порівняти, що має Польща і що має Україна, в якому стані знаходяться громадяни там і у нас. І це завдяки якраз успіх Польщі, завдяки якраз правильності проведення адміністративно-територіальної реформи, децентралізації в своїй країні.
Ви кажете про те, що ми починали в однакових умовах, але дуже багато людей вам можуть опонувати в тому розумінні, що в Польщі тоді не було війни.
Зараз і всі західні експерти неодноразово кажуть, що це час проведення реформ. Люди зрозуміють ситуацію і вони готові почекати, потерпіти, але вони хочуть змін, побачити яскраво зміни, які будуть в країні, позитивних змін.
Якщо говорити про владу самої громади, то от ми нещодавно були в невеликому містечку у Польщі, це практично було минулого року, і там ми мали можливість прогулюватися тим містечком і спілкуватися з мешканцями. Зустріли місцеву жительку, яка нам розповіла, от каже, бачите, отой дитячий майданчик. Це ми на зборах громади вирішили, що нашому містечку такий майданчик необхідний. На це були виділені кошти, тобто є відповідні механізми, і вже сьогодні там граються наші діти. В тому і є ефективність життя в об'єднаних громадах, сильних громадах. Цікаво, який механізм контролю за тими рішеннями, які будуть приймати органи місцевого самоврядування в тих об'єднаних громадах у різних європейських країнах.
Коли є фінанси, є можливість робити проекти, які б сприяли б добробуту, розвитку своєї громади. І тут якраз необхідно чітко зауважити, що в Європейському Союзі законодавство Дуже чітко дотримується. Воно все прописані, адміністративна реформа законодавством, і фактично будь-який громадянин і керівник гміни, повіту, він дотримується чітко законодавства. Звичайно, є органи, які спостерігають це дотримання законодавства, так як от префекти у Франції, у нас будуть префекти, які будуть спостерігати за областями дотриманням законодавчих актів, які діють на країні. І тут, ну, саме головне от вашого прикладу, те, що якраз саме громадяни на місцях, вони вирішують, куди направити кошти, які вони мають, куди залучити інвестиції. І це є якраз саме краща форма, коли громадяни на місцях знають, що їм робити, як вирішувати питання, проблеми, які виникають в них.
Волинські мешканці майбутніх об'єднаних громад зможуть такі рішення теж приймати? Будуть ці механізми? Про передачу повноважень трішки розкажіть.
Звичайно, тобто тут якраз от законом регулюється, що місцевим громадам будуть надані власні повноваження і будуть делеговані державою повноваження. І на місцях якраз місцеві громади, виконавчі комітети будуть приймати рішення про направлення коштів на розвиток там, будівництва доріг, відновлення школи чи дитсадка, утримання, там, побудова вуличного освітлення. Якраз їм це мають бути надані повноваження. Основні зараз побоювання в тому, наскільки вони отримують ці повноваження і як ці повноваження будуть підкріплені фінансово. Оце є основна така, загроза.
Ці побоювання абсолютно виправдані. Чи були негативні недоліки впровадження реформи децентралізації в окремих європейських країнах? Ті, які не збулися, і це, можливо, ті недоліки, яких ми можемо уникнути в майбутньому.
Ну, звичайно, тому що в кожній країні свій шлях, свої виникали проблеми. Якраз в тій же самій Латвії вони проводили 4 роки добровільну реформу децентралізації і в кінці кінців змушені були адміністративними методами завершити цю реформу. Необхідно врахувати, що також і в Польщі, коли вони проводили досить значний період створення гмін, вони створили різного формату – малі, великі, і були слабкі в економічному плані гміни, які необхідно було підсилювати чи субвенціями з держави, чи змінювати, укрупнювати. Але необхідно розуміти, що в Європейському Союзі держава стимулює або до укрупнення громад, або до їх співпраці між собою, щоб громади, ну, є закон про співпрацю територіальних громад, і громади мають змогу на якісь речі загальні співпрацювати, давати співфінансування і виконувати певні роботи, наприклад, там побудова дороги чи побудова школи, яка буде для двох громад, не для окремої взятої, а для двох громад.
Яким чином?
Таким чином, вона стимулює, щоб громади об'єднувалися, укрупнювалися і були більш фінансово, економічно сильними.
Волинські громади матимуть таку можливість?
На сьогодні є закон про співробітництво територіальних громад, але якщо дивитися по досвіду цілої нашої України, ми маємо тільки 2-3 випадки використання такого закону на практиці, коли громади співпрацюють і створюють спільні проекти.
А цей приклад був ефективним?
З цих, що були, так. Приміром, це побудова водопостачання для різних населених пунктів, це будівництво спільних проєктів, мостів, доріг, які однаково необхідні для жителів обох громад. На Волині у нас є досвід уже створених 5 громад, які причому дуже різні по своїй структурі. Це і міська громада Устилуг, це і сільська громада, така як Велицька громада, Смолигівська громада. Окремий приклад – це Смолигівська. Вона є дуже малочисельна по своїй структурі і територіально, і чисельна жителями, але з іншої сторони вона має фінансове підґрунтя для створення. І досвід наших оцих 5 громад, це вони будуть пілотними, які передадуть досвід і іншим, як функціонувати, як проблеми вирішувати на місцях.
Поки наші 5 волинських громад вже точно вирішили об'єднатися, є також ініціативи і від інших громад, так? Тобто рухаємося десь в напрямку реалізації того перспективного плану, який був затверджений.
На сьогодні ще 3 громади подали документи на отримання позитивного висновку від облдержадміністрації. Це Угринівська громада, це Сенкевичівська громада і остання – це Шацька громада. Шацька громада, вона є в перспективному плані і вона повністю відповідає на умовам створення громади. І тут, я думаю, якраз буде позитивний висновок від облдержадміністрації, в них будуть призначені вибори вже пізніше на наступний рік, і фактично вони будуть створені.
Гаразд, певна громада відповідає перспективному плану, але чи є можливість громадам, які вирішили об'єднатися, але вони не є в тому перспективному плані, який затверджений, які механізми для них об'єднатися? Чи вони повинні доводити свою спроможність? Ну, тобто це може бути будь-яка громада, чи вони повинні відповідати чітко тим нормам, які були затверджені?
Проблема в тому, що закон говорить про добровільність громад, і дуже багато представників громад розуміють цю добровільність по-своєму. Вони роблять формування, які не відповідають методиці формування спроможних територіальних громад, чи по територіальній ознаці, чи по кількісній ознаці жителів, дітей, відповідності фінансовим показникам. Але По Україні в нас виникли ситуації, коли через політичний процес облради не затверджували громади, які хочуть дійсно добровільно об'єднатися і відповідають цим показникам. Тому був прийнятий закон 3008, який дозволяє громадам об'єднуватися уже без надання згоди обласних рад. Згідно цього закону, громади проходять всю процедуру об'єднання і документи по об'єднанню подають на отримання висновку від облдержадміністрації. Якщо висновок позитивний, то громада звертається в облдержадміністрацію, щоб адміністрація, в свою чергу, звернулася в ЦВК на призначення виборів в цій новоствореній громаді. Тобто процес можливий.
Тобто можемо зробити висновок, що процес тільки розпочався для українців, реальний процес. Якщо підсумовувати нашу розмову, то який європейський досвід, на ваш погляд, є вкрай позитивним для України, тільки таке коротке резюме, і який є негативним і не варто повторювати тих помилок?
Ну, найбільш позитивним, звичайно, є досвід Польщі, тому що вони досить швидко, ефективно створили громади, показали свою ефективність. Єдине, можливо, необхідно врахувати, це об'єднання громад навколо міст для створення досить потужних громад. Це проблема і міста Луцька нашого, коли навколишні села просто не бажають об'єднуватися з мешканцями, ну, не з мешканцями, а з Луцьком самим. Є досвід Польщі позитивний в тому, щоб не створювати малих громад чисельністю менше 5 тисяч жителів.
Я вам дякую за розмову. Про всі питання, які виникають на шляху об'єднання громад, ми будемо говорити вже у наступних передачах «Децентралізація». На все добре.